Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браття, повідомляємо вас про ласку, що Бог дав церквам македонським. Серед численних турбот, які вони зазнали, їхня надмірна радість та їхнє велике вбоство вилились без краю у їхній надмірній щедрості. Вони по змозі, я про те свідчу, ба навіть понад змогу, добровільно, вельми наполягаючи, просили нас, щоб ми дали їм ласку брати участь у службі на користь святих. Не лише дали понад наше сподівання, але самих себе віддали перше Господеві, а потім нам, з волі Божої. У сьогоднішньому Євангелії чуємо смуток про смуток родини Ісуса Христа, яка прийшла Його зустріти, Його побачити. Але Він, який є завжди оточений натовпом людей, показує і вказує на нову родину. Показує, що також і вони, тому що є родиною Ісуса Христа, тобто бачили, як Він зростав біля них, стають частиною більшого Божого задуму і стають насамперед свідками того, щоб свідчити, яким був Христос, яким був їхній досвід перебування з Ним. Усі сьогодні без міру, хто слухає Слово Боже і виконує його, стає дитиною Божою. І саме тому апостол Павло в сьогоднішньому посланні до Коринтян ділиться з іншою спільнотою радістю, яку бачить, яку досвідчив при іншій спільноті у Македонії.
Каже, Бог дав македонським церквам велику ласку, бо насправді зробити добрий вчинок, допомогти комусь, побачити потребу когось, хто не приховує її, але відкриває її перед нами, і ми спішимо з допомогою, означає доступити великої ласки. Бо тільки Господь знає про рани кожного, і тільки Господь спішить потішити, зцілити. Для апостола Павла милосердя є нагодою ще раз для християнина, для того, хто чинить милосердя, сказати: «Дякую тобі, Боже, за те, що ти дозволяєш мені бути милосердним, не закриваєш мене в моєму егоїзмі і в моїх потребах». І каже апостол Павло, вони зазнали, і це є їхня надмірна радість, тобто не тільки допомогти принесло їм цей жест альтруїзму, подумати за іншого, але дав їм велику радість. Хоча вони самі є вбогими, але і дали понад свою вбогість, тобто дали більше, аніж могли. І каже далі, надмірно щедрі, добровільно готові допомогти. Вони навіть просили, щоб бути, власне, могти чимось допомогти. Насправді, ці слова апостола Павла сьогодні є запитом для наших спільнот і кожного з нас особисто. Чи в нашому чиненні добра вміємо дякувати Богові, що дає нам змогу? А інше, чи наше робити добро є щедре, є добровільне, є для Господа. І каже, не тільки дали понад наше сподівання, понад те, що ми очікували, але ба більше, вони самих себе віддали, посвятили Богові, тому що чули Його Слово, прийняли в серце і стали одразу тим зерном, яке стократно приносить плід. Господи Ісусе, ми, що чуємо Твоє Слово, просимо Тебе, дай і нам досвід церкви в Македонії, яка щедро, великодушно допомагала тим, котрі були в потребі, але вміла дякувати за те, що відкриваєш перед їхніми очима можливість робити добро. Відчини й наші очі, щоб ми могли бачити тих, хто є в потребі. Торкнися нашого серця, щоб ми могли Тобі дякувати за ті всі потреби і нужди, які відкриваєш перед нами, де ми можемо зарадити, бути олією Твого милосердя і вином Твоєї радості. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.